Друзі, вітаю вас всіх! Ви на прогнозі. З вами сьогодні Олег Колісник і, звісно ж, Анна Атаманова. Я вас вітаю.
Вітаю.
Е, що ж, давайте поговоримо про те, що сталося сьогодні вночі. Ми з вами записуємося тридцять першого липня. Е, і що було сьогодні на Київщині? На Київщині була тривога понад сім годин. Е, на всю Україну вилетіло більше, там майже дев'яносто шахедів по всій країні. Всі вони були збиті. На щастя, е, на Київщині була дуже гучна робота П П О, ви про це все попереджали, казали заздалегідь, і тому давайте для глядачів каналу «Прогноз» розпочнемо наш випуск з прогнозу на Київ та Київщину на наступний тиждень.
Так, е, я хочу сказати, що <laughs> з'явились такі коментарі, що Аня Атаманова не справжнюються її прогнози. Я хочу відповісти і, е, так сказати, відчитатися за свої передбачення. Я називала навіть точні дати: двадцять дев'ятого, тридцятого, тридцять першого буде масований обстріл шахедами, дронами. Далі, що я сказала? Що ми побачили? Ще що збулося з моїх передбачень. В автокатастрофі загинула молода дівчинка, підліток.
Угу.
Я про це також попереджала і чітко, коли я порівняла в новинах, мені трапилось дійсно ті самі картинки. Потім загинув чоловік, здається, в на Харківщині, я не пам'ятаю точно, потім порівняти можна з моїх передбачень, навіть вік я точно передбачила. На території Запоріжжя, Запорізької області так само загостриться, і, і там буде небезпечно. Обстріли масовані. Це Полтавщина, яку я називала, Дніпро, Дніпропетровщина і е, Київ, Київщина. Основні удари на Київ. Скажу чесно, що важко було закривати, захищати Київ, але моя енергія, мої сили були спрямовані на захист Києва. І дуже вдячна, я відчувала, коли працювала ще енергію людей, майстрів, які допомагали в цьому захищати. Відчувається посилений зараз захист на, саме над Києвом, Київщиною, тому що пробивали по магії з Росії. А, і зараз я відчуваю, що дуже стараються наші майстри закривати Київ, Київську область. За що вдячна, підтримуйте, не розслабляйтеся. Дякуючи цьому, не було таких страшних жертв.
Дякую вам дуже, Анна. І так.
І нашим, звісно, військовим. Найперше, це наші військові, наш захист. Вам респект і дякую. Ви неймовірні, ви просто надлюди.
Так, звісно, дякую нашим військовим, військам П П О, які захищають нас і наш сон, бо, до речі, я нічого не чув і спав тихо і мирно рівно з десятої до шостої ранку сьогодні. А тепер давайте дізнаємося, чи вдасться у мене поспати наступного тижня. І нашим глядачам так само для Київщини.
Олежка, поспиш? Особисто тобі роблю <laughs> прогноз, що ти поспиш, все нормально буде, на тобі також мій захист. Але будь трошки обережний з фінансовим каналом. Можуть бути розтрати.
Ага. Тут ви то прям, прямо в ціль. З цим каналом у мене завжди щось не так.
Нічого, потрошку, помалу здобудеш. До речі, зараз іде серпень місяць. Для мене найулюбленіший із місяців, коли можна а, робити, посилювати фінансовий канал. Я знаю, що зараз гаманці українців дуже постраждали, особливо бізнес. Кому потрібна допомога, захист, зробити обряд з гранатом. Дуже раджу. Підсилюйте, захищайте, щоб у вас все було нормально у вашій сім'ї. Так, поїхали. Звісно, неспокійно буде. Знову ж таки, шахеди і знову хитрі. Там є, уважно потрібно спостерігати військовими за цими шахедами, бо там я вже казала, що є щось, якась задумка. В одному з п'яти може бути якась мікросхема, яка зчитує інформацію. Це пов'язано з сотовими, з, з мобільним зв'язком. Потім інтернет, перехоплення інформації. Так, на жаль, смертя жертви будуть. Загроза йде а, зараз в іншу країну. Ізраїль. Отам бути обережними. Ізраїль. Знову ж таки, якісь будуть новини на чоловіка. Будуть покушатися. І взагалі нашому президенту останнім часом потрібно бути вкрай обережними. Дитячі загрози дитячим установам, дитячим жертвам ще вночі на світанку. Восьме число в мене програється, або вісім ранку. Цифра вісім.
Сьогоднішнє число також не буде спокійним. Наприкінці місяця, шосте, дев'яте, будьте обережними, обачними. Полтавщина, Київщина, посилиться атака.
Угу.
І до чого посилення атаки? Тому що буде бавовна в Криму, там я не чіпаю, просто однією фразою кажу, щоб ніяк не повпливало на результат. І бавовни буде багато в Росії.
Угу. Що ж, дуже вам дякую за прогноз на наступний тиждень, е, такий для Київщини. Е, і е, давайте обговоримо декілька нагальних та актуальних тем.
Угу.
Е, зокрема, тема, яка мене прям, знаєте, чомусь вона мене шокувала, е, про створення приватних військових компаній в Україні.
Так.
Зазвичай, коли українець чує про П В К, е, іншими словами, це Ч В К, що йде далі? Відразу йде далі в голові Вагнера. Тобто асоціація вже е, створена таким чином. Але е, подалі від них, ближче до нас. Що е, буде з цим законопроєктом, чи буде він прийнятий, е, чи будуть у нас приватні військові компанії в Україні?
Друзі, а ви знали, що в нашому телеграм-каналі ви знайдете багато цікавого: гороскопи, афірмації, езотеричні цікавинки та ексклюзивний контент від наших найкращих майстрів. Посилання у першому закріпленому коментарі. Підписуйтесь.
Ви знаєте, так, не так просто все. Це тільки початок, тільки дивляться, як люди будуть сприймати. <coughs> Там багато ще недопрацьовано пунктів, моментів і фінансування, звісно, буде Україна. Я казала, що буде як військова країна, і будуть готувати і надалі на майбутнє військових. Тут ми вже в цьому плані не будемо розслаблятися.
Угу.
Хоча дуже велике є бажання а, у росіян, а, я бачу, що змістити фігуру правлячу, щоб була їхня контрольована фігура. За це ми, бачите, тут ми не, поки що не піддаємося. Фінансування буде надано Україні, яке буде контролюватися тими країнами, які нам допомагають.
Угу. Що ж, дуже вам дякую, Анна, за відповідь. І давайте продовжувати. Є у нас такий голова Верховної Ради Стефанчук. І він днями заявив про створення механізму відкликання народних депутатів України. Чому це зараз відбувається? Чому навіть ходять думки про те, щоб відкликати когось з народних депутатів України?
Ну, ми ж про це говорили, що там тільки починається все і буде постійно такого роду питання підійматися. Зміна кадрів часто буде.
Недовіра, якісь, можливо, висловлювання проти а, президента, підняття своїх якихось а, інтересів. Ну, тут за гроші. Бачите, за гроші то якийсь конфлікт.
Угу.
Так. І знаєте, от у мене вже вдруге на вашій передачі таке відчуття, от мені показують, що Україна ніби як а, з фільму «Пірати Кариб-, Карибського моря», ніби здається, що як зникає або транс-, зливається територія, а потім, знаєте, робиться такою не дуже видима, а потім підіймається цей корабль з новою силою і так різко раз, і опа, ми є українці, і ми дуже загартовані. Не знаю, до чого це видіння. Я думаю, щоб люди не втрачали віру і надію в Україну, в свою е, рідну землю, те, що вони колись, хто виїхав, повернуться і зможуть створювати тут сім'ї і бізнес.
Угу. Цікаво, дякую вам дуже. І е, ще така новина іздалека, як то кажуть, е, несподівана, я б навіть сказав так, було у нас днями е, звернення від е, малійських повстанців е, з Африки, які, так, ми казали, Анна Атаманова казала про вбивство е, командира російського, і так і сталося.
Казали про це?
В Малі повстанці вбили командира Ч В К «Вагнер», П В К «Вагнер», а пізніше до цього ще й доєдналися у головному управлінні розвідки, і вони анонсували нові успішні дії проти вагнерівців, вагнерівців в Африці. Скажіть, будь ласка, наскільки ці дії насправді будуть успішними і чого нам очікувати?
Профінансували спеціальну групіровку, коаліцію, яка проплачена, профінансована добре і будуть іще, але не так активно, як би хотілося.
Угу. А що от нам особисто, там, українцям, дає а, повстання в Малі проти П В К «Вагнера»?
Тут не тільки для, за Україну йде мова, тут для Європи в майбутньому може бути як от на тій території, знаєте, там якісь збройні запаси, там виготовлення якоїсь такої речовини для того, щоб піти проти Європи в цілому. Тому зараз там цю лавочку намагаються контролювати.
Угу.
Що ж, от ми так торкнулися теми Європи і не можу не згадати останній інцидент, прецедент, скандал навіть між Україна прикрила нафтопровід, який транспортував російську нафту у країни Є С, зокрема у Словаччину та в Угорщину. Після чого, звісно ж, почався сущий кошмар, всім дуже погано, що ж ми будемо робити без російської нафти. Але е, суть не в цьому. Е, мені цікаво, як надалі після цього будуть розвиватися стосунки України з Угорщиною та України зі Словаччиною.
Дуже сильно будуть тиснути. За це будуть нас карати, пробувати карати і провокації. Потрібно захищати добре зараз енергостанції. Шахеди масово ще будуть вилітати. Бачите, Одещина, обережно Полтавщина, шантаж, примус за територію. Ну, тут відповідь буде. І ми до цього, бачу, що готуємось. Тримати удар. І навіть я скажу, що на Харківщині, Харківській території, там нормально на, на диво будемо як намагатися ще відбивати їх. А от Запоріжжя потрібно трошки додати, там не вистачає, я бачу, як і зброї, і ще, будь ласка, переживаю дуже за хлопчиків, того, що там вони попадають і в полон, і з ними знущаються. Будь ласка, забирайте їх або закривайте, дуже шкода. Хлопці сильні, класні, як і кожен з військових, безумно вони, безумовно, ми всім їм вдячні і за кожне життя будьте дуже уважні, дуже вас прошу, якщо є можливість, додавайте туди захист, зброю, щоб ми там не втрачали ні позицій, ні людей по мінімуму. Ну, бережіть наших.
Угу. Погоджуюсь з вами, Анно, і давайте, ви торкнулися Запоріжжя, давайте ми його придивимося більш детально, чого там можна очікувати найближчими днями, тижнями, місяцями, можливо, яка там буде ситуація на фронті у Запорізькій області.
шістнадцятого числа, дивіться, будьте обережні, там може бути пастка. Взагалі мені не подобається зараз це місце четверте. Кінець місяця, двадцяте. У нас сьогодні тридцять перше, третього, Сьоме, радіація.
тридцять перше.
Та, дивіться, радіації, використання радіації, хімії. Обережненько, там потрібно підсилити. Знову ж таки, там трошки мені не подобається, будуть трагедії, жертви. Фух. Тепер Херсон мені показує картинки, що там також дуже будуть страждати мирні громадяни. Жорстокість страшна. Не шкодують людей, тому хто там, будьте обережні, хто тримається, тримайтесь, будь ласочка, як можете.
Дякую вам, Анна, дуже за відповідь. І давайте тепер поговоримо про обличчя нашої держави, про Володимира Зеленського. Звісно, я не мог, не міг не підняти з вами тему нового мирного плану. Зеленський днями заявив про доручення у створенні нового мирного плану, який має бути готовий вже у листопаді. У зв'язку з чим я хочу вас запитати, чи буде він готовий вчасно і що ми побачимо у тому мирному плані?
Територія під загрозою, але всі вже розуміють, що потрібно заморозити, призупинити конфлікт, тому що йде виснаження а, з обох сторін. І та версія, що Володимир Зеленський не хоче закінчувати війну, а просто якби, ну, ходять такі чутки, так, що отримувати фінансування, допомогу за рахунок втрачених життів військових. Я бачу, що навпаки, дуже зараз саме хоче домовитись, але домовитись для вигідних, на вигідних для нас і більш, я не можу сказати навіть слово справедливих, бо це не несправедливо взагалі.
Угу. Так, я розумію.
Ми наскільки можемо відбиваємося і навіть не маючи нічого, і здобувши зараз те, що є, це вже колосальний результат. Я проти завжди будь-якої війни, але коли захищати дітей, будинки, коли, знаєте, вбивають жорстоко, гвалтують навіть дітей маленьких. Тут жах, тут кощунство і, ну, в страшній ситуації опинилася Україна, і дійсно зараз вже почались домовленості. У мене таке відчуття, що до одинадцятого місяця, до кінця, як я й казала, двадцять п'ятого року вже буде зрозуміло призупинка, але це не буде так, що повністю відвод усіх військ, можливо, на тих територіях, де активно велись, там ще буде не, не закінчено, але хоча б буде зрозуміло і буде підтримка інших країн територіально в Україні.
Угу.
Тобто ближче до дві тисячі двадцять п'ятого року цей план може бути вже здійснений, мирний.
Угу. Він уже, в принципі, є, але постійно, знаєте, як оспарюють ні-ні, так, так, і там домовленості, торги, і зараз хто чим може натиснути. Перекрили ми також нафту, це також один із ультиматумів. Ось. Складно, але ми намагаємось втриматись. А далі в Європі будуть відбуватися воєнні дії. Зараз мені якось, знаєте, так неприємно в бік Ізраїлю. Там ще не все закінчено.
Угу. А давайте роздивимось так швиденько, що, чого очікувати Ізраїлю. Взагалі, вчора ввечері чи вчора вдень був удар по Бейруту, по столиці Лівану. А якою буде відповідь Хезболи, Хамасу, Ізраїлю, і коли там настане, ну, відносний хоча б мир, такий регіон неспокійний, коли там стане краще, просто краще?
Ні, там не стане поки що краще.
Угу.
Поки що краще, там навпаки, знаєте, такий як епіцентр, і там будуть вибухи, серйозні вибухи. Можливо, наприкінці цього місяця буде вибух. І, Олег, пам'ятаєте, я на вашому каналі попереджала, що з сонцем будуть проблеми, починатись радіація, якісь такі тяжка енергія.
Угу.
І я нещодавно побачила в новинах, що вибухи були на сонці.
Угу. Так.
Це пов'язано з використанням і випробуванням кліматичної зброї. І ще з сонцем будуть в майбутньому також проблеми. Про це не так довго нам доведеться чути. І на місяці.
Угу.
Кліматична зброя буде випробовуватись і використовуватись. Землетруси, наводнення. Україна, слава Богу, ця територія, вітер може бути, але поки що таких не бачу страшних подій. Хоча мені не подобається зараз Запоріжжя, потрібно закривати енергостанції і вода, вірус, я про це говорила і попереджала, віруси в воді, будьте обережні, дивіться за дітками, які йдуть купатися в воду, забруднення, запущений штучний вірус в воду. І це навіть, знаєте, ще не, не зовсім досліджено, не ви не хочуть лякати людей, але є там щось таке, що схоже на, як то кажуть, оспу, чи що, але ще щось є і буде.
Тобто нас чекають нові віруси.
Нові віруси, так.
Угу.
В воді.
Дякую вам дуже за відповідь. Дуже багато цікавого ви нам сьогодні вже розповіли. І я хочу наостанок ще дізнатися у вас про Харків, про Харківщину, якою буде доля цього міста на найближчий тиждень і чого там можна очікувати.
Дивіться, доля Харкова, Харківщини зараз вирішується на папері, тому що там е, тримають наші військові люди, е, настільки не хочуть віддавати, але бачите, там буде дуже неспокійно, там буде використана хімія, і я бачу знову, якими шляхами буде заїжджати техніка, зброя, потрібно її попередити, бачите, вибухами сильної, добавте туди. Я казала, пам'ятаєш, я казала, що я бачу, як дорогою їде от так в лінієчку, а, ніби машини залізні і вибухи колонами.
Угу.
І ще таке буде повторюватись, тож підготуйте о-, о-, оці ракети, я не знаю, як вони, вибачте, називаються правильно, що влучно стріляють біля дороги, і тоді це попередить а, багато біди. Але, бачите, зараз дуже за Харків тиснуть і домовляються, щоб його, на жаль, забрати. Але люди тримають, і військові особливо. Конфлікт, мінування, взриви, вибухи будуть. Тримаємося. Мирні громадяни, центр. Летіти буде. Ракети серйозні, авіа. Наприкінці місяця хочуть закидати. Готуємось відбивати. Полтавщина зараз також обережно. Тернопіль, Кривий Ріг. Кривий Ріг. Це місце потрібно укріпити. Там, бачу, будуть звуки такі вибуху відбивати біля... Я не знаю, чи було, чи ні, неподалік заправка. І як щось, як падає уламок. Хлібний кіоск. Вірус уже є. Італія, Китай, в Америці, в Росії.
Угу.
Є новий вірус, який ще зараз мені показує моя бабуся. В лабораторії біла така перчатка повністю, камуфляж такий білий. Цей вірус, він впливає на серце і на шкіру.
Як ніби шкіра старіє швидко. Дуже небезпечний вірус. І ці люди, які заражаються цим вірусом, будуть, ще, ще його немає, тільки пробують, випробовують на тваринах. Вони будуть відчувати такий присмак, ніби як ацетон, лак, щось таке.
Дякую вам дуже, Анна, за сьогоднішній прогноз, за такі інсайди, за, як завжди, пласт цінної інформації для України, для українців. Друзі, ви були на прогнозі. З вами сьогодні був Олег Колісник і Анна Атаманова. Дуже раді були вас сьогодні бачити. До скорої зустрічі, до побачення.
До побачення. Нехай вас бережуть янголи-охоронці. І величезне-величезне вам дякую за гарні і теплі коментарі. Всіх вас люблю. До побачення.